Чабуа Аміреджибі.Дата Туташхіа. Глави із роману. З архіву вцілілих матеріалів щоденники поручика Андрієвського, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий, дев'яте квітня. У себе в установі я можу мати не більше як одного писаря, а справ тим часом безліку. Я ніяк не міг знайти порядної, грамотної людини на постійну службу і за десять карбованців на місяць домовився з одним акцизним чиновником. Він приходить тричі на тиждень, вечорами і працює. Юнак той має гімназичну освіту, але своїм широким знанням не поступається тому, хто скінчив університетський курс. Він схильний до гуманітарних наук, а особливо цікавиться правом, виявляє навіть здібності до нього. Мушні його звати, а прізвище Зарандія. Сидить він завжди в кімнаті начальника канцелярії, в неї виходять одні з дверей мого кабінету. Я часто лишаю їх відчиненими, щоб у разі потреби покликати чиновника. Якось наприкінці дня, коли всі порозходилися, я лишився чекати Зарандія, щоб підготувати і переписати деякі документи. Він прийшов, як завжди, вчасно і взявся писати під мою диктовку. Через якийсь час, витягаючи носову хусточку, Зарандія опустив з кишені червонець. Монета, дзенькнувши, покотилась по підлозі. Зарандія подивився на неї і спитав, чи не моя. Я похитав головою і сказав, що бачив, як золотий випав з його кишені. Зарандія вкрай здивувався. За його словами, він не, ба... не брав грошей з дому. Монета поблискувала на підлозі. Зарандія дивився на неї, ніби розмірковуючи, як це вона могла опинитись у нього в кишені. Раптом, згадавши щось, підняв монету і поклав на стіл. Ми вернулися до диктовки. Видно було, що Зарандія хвилювався. Він неспокійно совався на стільці. Коли я скінчив диктувати, він попросився вийти, пообіцявши повернутися через півгодини і переписати документ. Я спитав, яка причина його хвилювання і поспішності. З'ясувалося, що вдень він ревізував якогось дрібного ремісника, виявив товар, прихований від оподаткування, і склав акта.
Він був певний, що ремісник, не насмілившись прямо запропонувати хабара, непомітно поклав йому в кишеню того червінця. Більше ніде було взятися грошам. Зарандія сказав, що негайно повинен повернути їх. Усе це він випалив одним духом, зібрав зі столу папери, відніс у канцелярію і пішов. Невдовзі, попрощавшись з начальником канцелярії, пішов додому і я. Годині о восьмій я повернувся, але зайшов у кабінет через чорний хід. Що я повернувся, очевидно, не помітили ні начальник канцелярії, який затримався в той день довше, ніж звичайно, ані Зарандія, що на той час теж уже повернувся. То що ж, узяв він того червінця чи відмовився? Трохи згодом почув я голос начальника канцелярії. Узяв, він зніяковів, мовив Зарандія. Хм, зніяковів. Не зніяковів, я гадаю, а розгубився. Мабуть, подумав, що сума здалася вам мізерною, і тому ви повернули її, сказав начальник канцелярії. Не знаю, може й так. Не треба було повертати. А як же? Щиро здивований спитав Зарандія. Просто не треба було повертати. Не можна. Можна. А коли казна платить вам мізерне жалування, вам його вистачає? Начальник канцелярії став покашлювати, чекаючи відповіді. Немає такого жалування, якого вистачило б людині. Їй треба пристосовуватися до свого жалування. Скільки не дай, ще більше хочеться. Не буває великого і малого жалування. Є великий і малий апетит. Видно, начальник канцелярії не одразу змикитив, що відповісти. По довгій паузі він мовив: А у вас, добродію, апетит утричі більший від жалування. Як це? Я не задумався, правду кажучи. Чому вам так здається? А тому, що жалування вам не вистачає. І ви за десять карбованців на місяць скрипите тут пером три вечори на тиждень. Зарандія щиро розсміявся. Я працюю не заради десяти карбованців. У мене лишається вільний час. Треба ж його якось використовувати. Як вас послухати, ви працюєте не заради грошей. Ви й за п'ять карбованців пішли б, хіба ні?
Ні. За п'ять не пішов би. А що ж робили б? Шукав би роботу на десять карбованців. Десятка – це що, сакральна цифра? Ні. Моє основне жалування та ще червінець до нього становлять доход, який дає мені можливість решту вільного часу, чотири вечори і неділю в день, використовувати на себе. До того ж, час, який я витрачаю на додаткову службу, вартий саме десяти, а не п'яти карбованців. Ха-ха-ха. Дивовижна теорія, їй-богу. Чи назвете джерело цієї мудрості, ласкавий добродію? Нехай колись іншим разом, ухилився Зарандія від відповіді. Навіщо ж відкладати? Тоді слухайте. Давньогрузинська світська література та деякі богословські твори. Цікаво, чи такий цей Зарандія насправді, чи грає такого?